О, що ж це я? Затомився, задрімав. Про хороші вчинки від дітей читав. Добрий день вам, любі діти! Знаю, що ви мене з нетерпінням усі чекаєте. У свій день народження я маю за велику честь спускатися на землю, щоби віддячити чемних діток подарунками. Ось у моєму журналі мої помічники-ангели про усі ваші хороші справи позаписували. Всі ви варті теплих слів, бо недаремно кожен жив, творив добро, а це важливо, бо животворне і щире диво. Один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею віддасться. Творіть у світі тільки щастя. До вас в віконце заглядав і подарунки підкладав. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Я із святом вас вітаю і віри в диво вам бажаю. Дуже дякую за те, що були слухняними цілий рік, старанно вчилися, були вічливими і гарними друзями. Зі святом вас! Бажаю усім під подушкою знайти свій омріяний подарунок, а в житті світлий шлях до успіху і мрії. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов. Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій та бажань. З Днем Святого Миколая! Живіть щасливо!